Добрий ранок. Сніданок на сніданок котлета шістдесят грамів з куриного м'яса, вермишель варена сорок грамів, зелений горошик п'ятнадцять грамів і десять грамів приправа до борщу, яку я робила в минулому році, вона консервована, відкрила, солодко-кисло кисла, там і перчик болгарський, і яблуко, і, звісно, томати. Кава. Кава без підсолодувачів. Як робилася котлета? Перекручувався на фарш. М'ясо перекручувалось, курине м'ясо на фарш перекрутила, добавила багато цибулі, добавила багато зелені, петрушки, укропу. Далі яйце, трошки е, харчової соди, спецій багато, куркума, паприка, перець, яйце та замочений на молоці батон, маленький шматочок. Правило таке. При готуванні котлет сорок процентів можуть бути добавки різноманітні, разом усі взяті, і шістдесят процентів повинно бути м'ясо. Тоді вони смачні. Смажились на невеликій кількості олії. Поряд зі мною чудовий букет квітів, які зараз квітнуть, троянди. В моєму садочку вони квітнуть. І Хлоя, моя підтримка. Такі виразні очі, великі густі вії, прикраси. На вулиці йде, нема сонця, йде дощ, то вона одягла кофтинку. Прийшла зі своєю іграшкою, ведмедиком, якийсь чимось на неї схожий, мабуть, одягом з однієї, з одного кольору тканина, черевички. Всім, хто снідає, смачного бажаю, тихого, спокійного дня. Зустрінемось в обід.